Ви дивитеся марафон «Єдині новини», мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Випуск новин на дев'ятнадцяту годину. У Нікопольському районі Дніпропетровщини впродовж дня гриміли вибухи. Як повідомляють в ОВА, окупанти атакували регіон еф пі ві-дронами та обстрілювали з артилерії. Про все докладніше, а також про евакуацію у регіоні розпитаємо в Олени Мендалюк, наша кореспондентка зі студії наживо. Вітаю, Олено, і передаю тобі слово. Розповідай, будь ласка, про безпекову ситуацію.
Привіт, Анастасія. Від ударних безпілотників та ракет довелося оборонити силам оборони Дніпропетровщину впродовж останньої доби. По Синельниківщині агресор завдав ракетного удару, поцілив по Слов'янській громаді, понівечені три приватні оселі, авто та лінії електропередач. Минулося без постраждалих. Втім, безпекова ситуація в регіоні загострюється. Напередодні волонтери провели наймасштабнішу за останній час евакуацію із сіл Межівської та Маломихайлівської громад, які перебувають під постійною загрозою обстрілів. Вдалося вивезти п'ятдесят дві людини, серед них сімнадцять дітей. Втім, дотепер у тій же Межівській громаді залишається близько шестисот дітей. Я нагадаю, нещодавно там оголосили примусову евакуацію родини з дітьми. Тут у тилу гуманітарні організації розширюють базу місць для переселенців. Після закінчення ремонту кімнати та місць загального користування будуть вони обладнані сучасними меблями та побутовою технікою, вже готові до заселення. Далі прошу послухати короткий коментар.
Ремонтується половина поверху, в якому буде створено додаткових двадцять п'ять місць для поселення евакуйованих людей, вісім нових кімнат.
Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего. Про останні події на Дніпропетровщині розповіла Олена Мендалюк. Ворог безупинно обстрілює Харківщину. За добу по прифронтових громадах росіяни випустили чотири некеровані боєприпаси, пошкодження у Харківському, Куп'янському, Чугуївському районах. За словами директора обласного департаменту цивільного захисту Івана Сокола, у кількох населених пунктах оголошено евакуацію насамперед родин із дітьми.
Тижні Радою оборони прийнято рішення щодо евакуації з семи насел... обов'язкової евакуації з семи населених пунктів Шевченківського району, під час якої ми плануємо евакуювати сто вісімдесят одну дитину. Фактично евакуація здійснюється щодня. У нас цей процес дуже ретельно налагоджений. Якщо брати в цілому, там середня цифра за добу – це від тридцяти до шістдесяти людей, які проводять евакуацію. Хочеться зазначити, що е, фактично всі люди, які перебувають е, під, е, в зоні можливих обстрілів, знають порядок дій, знають, що вони можуть е, здійснити евакуацію або через органи місцевого самоврядування, або через е, цілодобову гарячу лінію.
На Хмельниччині затримали жінку, яка коригувала російські авіаудари по області. Як повідомили в ес бе у, це місцева жителька п'ятдесяти дев'яти років. еф ес бе завербувала її через Telegram. Агентка мала відстежувати локації сил оборони і передавати координати. Окупантів цікавили запасні командні пункти та адмінбудівлі зе ес у. Окрім цього, жінка за інструкцією російських кураторів виготовляла саморобні вибухові пристрої. Затримали спільницю Росії, коли вона шпигувала поблизу військової частини, вилучили телефони з доказами, а вдома знайшли складники до вибухового пристрою. Арештованій загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сьогодні в Україні День пам'яті. Згадуємо, що двісті п'ятдесят років тому імперська армія Росії зруйнувала Запорізьку Січ. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за наказом Катерини Другої знищено останній осередок української козацької державності. Після ліквідації інституту гетьманства Запорізька Січ залишалася єдиною суспільно-політичною та військовою силою, що уособлювала українську автономію. Петербург вбачав у Січі конкурента, запорізьку старшину звинуватили у зраді та відправили на каторгу. Кошового атамана Петра Калнишевського ув'язнили в Соловецькому монастирі. Стартувала колонізація так званої Новоросії. Так стали називати степове Причорномор'я. Після ліквідації Січі більша частина козаків перейшла на землі Османської імперії та утворила Задунайську Січ. Кілька хвилин тому повідомили нам в ем зе ес України. За попередньою інформацією, чотирнадцятого червня внаслідок ракетної атаки Ірану по Ізраїлю загинули п'ятеро громадян України, серед них троє дітей. Ракета поцілила по житловому будинку у місті Бат-Ям. Особи загиблих встановлюють. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що Іран заплатить за смерть цивільних. На тепер влада повідомляє про сімох загиблих і ще кількох зниклих безвісти у результаті ракетного удару, який зруйнував низку житлових будинків у Бат-Ямі. Ще четверо людей загинули на півночі Ізраїлю вночі, коли іранська ракета влучила в їхній будинок у місті Тамра.
Ми ведемо екзистенційну війну, яка тепер зрозуміла всім громадянам Ізраїлю. Подумайте, що б сталося, якби Іран мав ядерну зброю, яка б сягала ізраїльських міст. Подумайте, що сталося б, якби Іран мав двадцять тисяч таких ракет, не одну. Ми розпочали війну порятунку проти подвійної загрози знищення, і ми робимо це дуже інтенсивно. Наші солдати, наші пілоти літають іранським небом. Іран заплатить високу ціну за вбивство мирних жителів, жінок, дітей, яке вони скоїли навмисно. Ми досягнемо своїх цілей і завдамо їм нищівного удару. Вони відчують нашу міць.
Іран випустив по Ізраїлю десятки ракет у відповідь на ізраїльські удари по Тегерану. Нагадаю, Цахал атакував десятки військових об'єктів у Тегерані, серед них оборонні системи, бази корпусу вартових Ісламської революції та ракетні склади. За даними іранських ЗМІ, загалом по Ізраїлю випущено близько п'ятдесяти ракет. Летіли вони в напрямку Тель-Авіва, Хайфи та Ашкелону. Ізраїльські системи П П О активно працювали для перехоплення загрози. На тепер ізраїльська сторона не повідомляє про влучання у цілі. Натомість близько п'ятої вечора Цахал дозволив мирним жителям вийти з укриттів. Тегеран припинить удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль зробить те саме. Про це заявив Ізра... іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Він назвав удари Ізраїлю по морському газовому родовищу Південний Парс дуже небезпечним актом. Мовляв, це перемістило конфлікт у Перську затоку. Очільник іранського Ем Зе Ес звинуватив Ізраїль у спробі саботувати ірансько-американські переговори щодо ядерної угоди. Водночас він упевнений, що ізраїльські атаки не могли відбутися без погодження з боку Сполучених Штатів. Більшість країн Групи Семи готові самостійно знизити ціну на російську нафту навіть без підтримки Сполучених Штатів. Європейський Союз та Велика Британія пропонують знизити стелю з нинішніх шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Ці країни можуть очолити, очолити ініціативу завдяки контролю над страхуванням морських перевезень. Поточне обмеження у шістдесят доларів утратило актуальність через падіння світових цін на нафту. Позиція Японії наразі залишається невизначеною, натомість Канада демонструє позитивні сигнали щодо підтримки пропозиції. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Гренландію на тлі зазіхання з боку Сполучених Штатів. Це перший візит іноземного лідера після заяв Дональда Трампа про намір захопити територію. Макрон наголосив, союзники не поводяться так. Гренландія – самоврядна частина Данії, і лише її жителі можуть вирішувати майбутнє острова. Прем'єр Гренландії подякував Франції за підтримку. Макрон заявив, що Є С готовий поглиблювати партнерство.
Я приїхав сюди, щоб зрозуміти виклики, а також щоб підтвердити, що Франція та Є С солідарні з територіальним суверенітетом та цілісністю цього регіону.
Спорт просто неба. Понад двадцять тисяч людей відвідали великий фестиваль у Києві. На місці подій нині перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко. Леро, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, яка у вас там атмосфера, що цікавого відбувається?
Вітаю, Анастасія. Я зараз перебуваю на В Д Н Г. І тут триває активна країна. Хочу зазначити, що на цей масштабний форум а, прийшло тисячі людей. А, на людей тут чекає двадцять п'ять спортивних локацій. Це стрільба з луку, дорога перешкод. А також сьогодні тут вісімдесят людей одночасно тренувались на велотреках під живу музику діджеїв. Хочу зазначити, що також є благодійні локації. Це локація сил спеціальних операцій, де ви можете задонатити за активність. Таким чином ви підтримаєте та допоможете Збройним силам України.
Є зона інклюзивності, інклюзивний простір повноцінний. Там відбувається консультування психологів, там відбувається консультування логопедів і, і так далі. Теж вільний доступ, безкоштовно. Єдине, що заздалегідь треба записатися. Є денний табір для дітей, приблизно на двісті дітей, чотириденний е, табір. Дітей годують, з ними займаються професійні тренери.
Ми хочемо, щоб українці жили довше, займалися руховою активністю, вели здоровий спосіб життя. Ну і ці всі локації створені для того, щоб тут можна було цим займатися безкоштовно для всіх верств населення. Можна приходити сім'єю, навіть родиною. Дідусю і бабусі теж знайдемо, що, що робити.
Цьогоріч активна країна присвячена адаптивному спорту. А також тут на форумі тож є активності інклюзивного простору, і до них багато доєдналось ветеранів війни. Також організаторами стали «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України в межах програми президента України «Активні парки».
Нещодавно було проголосовано і підписано президентом закон про адаптивний спорт, який дав дуже важливе визначення, що саме є адаптивним спортом і як він має розвиватися. Окрім того, сьогодні функціонують по всій країні сто двадцять адаптивних клубів. За підтримки міністерства до кінця року їх буде двісті.
Хочу зазначити, що вже долучилось до активно, до активної країни понад двадцять п'ять тисяч учасників. Форум спортивний триватиме ще тиждень, тож долучайтесь. Колего, тобі слово.
Дякую за спортивний настрій. Про активну країну на В Д Н Г у столиці розповіла моя колега Валерія Глущенко. Такі новини маємо на цю мить. Наступну годину інформаційною стежиною марафону вас поведе Олександр Васильченко.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.